Покровителем Ірландії, можливо, ви знаєте, є святий Патрік,
Так, Патрик.
Ага.
який пропагував тут християнство.
Так. Він ще в Спанч Бобі знімався.
Угу.
Я думав, що це Ілюха.
А ні, а він мене написав, можеш це сказати, бо я дуже хочу, щоб це було в шоу, але я заїбався, що ви з мене гоните.
Да, я не.
Сам він був родом з Уельсу, хоча потім перебазувався, <laughs> власне, в Ірландію і, за
Мгм. Ну, примазався до ірландців.
Там не прийняли.
легендою, саме він прогнав з острову всіх змій, яких дійсно немає в країні.
Да. В Ірландії немає, до речі, змій взагалі.
Так він називав своїх колишніх.
Взагалі нема змій в Ірландії.
Да.
Немає змій. Так.
Взагалі змій нема.
І тьощу! Прогнав.
Давайте ще встанемо, постоїмо в тиші.
Давай, да, мені здається, да.
Хвилинку.
А я взагалі пропоную після жартів Ілюхи ми просто встаємо отак от, да, от.
Кожного жарту. Отак ми стаємо. Хас.
Ой, блядь, да.
Да, і просто отак от.
Дякую, дякую, хлопці.
Браво.
Я теж встала, ви не помітили цього.
Все.
Да.
Ви самі зрозумієте, коли ми піднімаємось.
Да.
Давай.